А ви знаєте, що це? Це остюк – маленька загроза з великими наслідками для собак. Це суха колюча частинка злакової рослини. Тонка, гостра, схожа на маленьку стрілу. Вона легко проникає в шерсть, шкіру, вуха, очі або ніс собаки і завжди рухається тільки вперед, пробиваючи тканини глибше і глибше. Вона може викликати запалення і гнійні абсцеси, болісні рани, які не видно з першого погляду. Остюк у вусі може призвести до втраченого слуху, остюк у лапі до кульгавості, а іноді до хірургічного втручання. У носі викликає сильне чхання, запалення і навіть носові кровотечі. Особливо уважними варто бути, якщо у вас довгошерстна собака, порода з висячими вухами або просто активний пес, який бігає в полях, високій траві та лісосмугах. Що варто робити? Оглядати собаку після кожної прогулянки, звертати увагу на будь-які зміни в поведінці, чухання, трясіння головою, лизання певної ділянки. І обов'язково не тягнути при підозрі, краще одразу до ветеринара. Ця дрібниця здається незначною, але наслідки можуть бути серйозні. Улітку пильність понад усе. Бережіть своїх хвостатих. А ще більше корисної інформації шукай на нашій сторінці.